Питання і проблему чутливої шкіри в аспекті лікування дерматозів обличчя. Синдром чутливої шкіри є поширеним дерматологічним станом, патофізіологія якого залишається недостатньо вивченою. Ще в 1947 році Бернштейн звернув увагу на необхідність індивідуального лікування пацієнтів з чутливою шкірою. В 1987 році Майбах ввів термін «синдром непереносимості косметики», описуючи ознаки чутливої шкіри. До 2000-х років була дуже невелика, дуже маленька кількість досліджень, яка була присвячена проблемі вивчення етіології та патогенезу чутливої шкіри. Впродовж останніх десятиліть у більш як 20 країнах на 5 континентах проводились дослідження пацієнтів з чутливою шкірою з використанням анкет-опитувальників. Отримані дані продемонстрували, що більше половини населення планети мають чутливу шкіру, і це значно погіршує якість життя пацієнтів. Вперше синдром чутливої шкіри був описаний у 2019 році на міжнародному форумі з питань вивчення свербіжу. Цей синдром, який визначається виникненням неприємних відчуттів у відповідь на подразники, які зазвичай не повинні викликати такі відчуття і не супроводжуються візуальними змінами на шкірі. За результатами проведених опитувань у ході соціального епідеміологічного дослідження критеріїв визначення чутливості шкіри було виявлено, що в 68% досліджуваних оцінили свою шкіру в певній мірі чутливою. 77% відмічали підвищену чутливість шкіри обличчя, 60% підвищену чутливість шкіри тіла, включаючи тулуб і кінцівки, а 56% вибірки мали скарги на підвищену чутливість шкіри зовнішніх статевих органів. Прояви синдрому чутливої шкіри відмічають 50% дорослих жінок у розвинутих країнах. Поширеність синдрому чутливої шкіри серед чоловіків є нижчою і складає близько 30%. Синдром чутливої шкіри виявляється у 44,6% населення, при цьому у 50% з них відмічаються лише суб'єктивні симптоми, такі як відчуття стягнення, поколювання та сухість. У 30% пацієнтів з дуже чутливою шкірою одночасно є і дерматологічне захворювання. Найчастіше це акне, розацеа, атопічний дерматит, себорейний дерматит, периоральний дерматит чи вітіліго. Більшість серед пацієнтів з чутливим типом шкіри складають жінки фертильного віку. У старших вікових категоріях кількість пацієнтів з чутливою шкірою є меншою.
Пацієнтів з чутливою шкірою дерматологи називають стінгерами, що походить від англійського слова sting, що означає жалити і пекти. Охарактеризувати чутливу шкіру важко, оскільки чутливість є лише суб'єктивним параметром, який ми виміряти не можемо, і в більшості випадків не супроводжується появою видимих змін на шкірі. Печію, поколювання або свербіж, які не видимі для ока і не діагностовані мікроскопічно, називають сенсорними подразненнями. Суб'єктивні відчуття, якими група пацієнтів характеризує свою шкіру, це печія у 45%, поколювання, стягнення у 83%, відчуття дискомфорту 97%, відчуття жару та болю. Такі особи відчувають постійну печію шкіри обличчя і найчастіше будь-яких ознак. Вони можуть перебувати у депресивному стані, іноді потребують допомоги психіатра, психолога, від якої зазвичай відмовляються. Печія у чутливих осіб може відчуватись через хвилини впродовж години після застосування будь-яких засобів, чи то лікувальних, чи то косметологічних. Важливо знати, що у багатьох людей така сенсорна відповідь викликається багатьма інгредієнтами в таких мікроскопічних дозах, які не викликають клінічно видимого подразнення. Основні механізми, які приймають участь у формуванні синдрому чутливої шкіри, в першу чергу це є порушення бар'єрної функції та підвищена трансепідермальна втрата води. Це особливості нейрорецепторного апарату шкіри та це волокон, які є, власне, виконувачами цієї реакції. Вважається, що кількість цих волокон з віком зменшується і, відповідно, статистично кількість пацієнтів з синдромом чутливої шкіри з віком також зменшується. І специфічна активація головного мозку. Виявлено спеціальний патерн церебральної активації мозку. Чутлива шкіра – це в першу чергу гіперреактивна шкіра. Гіперреактивність її може бути спровокована як екзогенними, так і ендогенними чинниками. До факторів навколишнього середовища екзогенні в першу чергу належать кліматичні будь-які фактори, в нашу чергу це залежить той час, в який ми живемо, забруднення атмосфери, до локальних належать косметологічні, лікувальні засоби, до внутрішніх ендогенних факторів стрес, менструація, вживання гострої, гарячої їди, використання засобів зовнішньої косметики. Виділяють три типи шкіри на основі фізіологічних характеристик. Є декілька, єдиної класифікації чутливої шкіри немає.
Згідно даної класифікації, представленої лікарем Йокота, виділяють три типи. Перший тип характеризується порушенням бар'єрної функції рогового шару. В цю групу можуть потрапити пацієнти з різними дерматозами в період ремісії. Другий тип характеризується наявністю запальних змін на шкірі. Тобто до цієї групи ми відносимо пацієнтів, які мають захворювання розацеа, себорейний дерматит, екзему, псоріаз, атопічний дерматит. І третій тип – це так звані пацієнти, яких ми називаємо псевдоздоровою групою, оскільки немає ані порушень функції епідермісу, ані запальних змін у шкірі. Згідно класифікації Понса Гюарда, виділяють три типи шкіри. Перший тип – дуже чутлива шкіра, шкіра, яка реагує на дію будь-яких екзогенних і ендогенних факторів. Другий тип – чутлива шкіра до умов зовнішнього середовища. І третій тип – шкіра чутлива до дії дерматокосметологічних засобів. Дослідники компанії Estee Lauder також виділяли три типи шкіри. Перший тип – ніжна шкіра, ознакою якої є високий ризик виникнення порушень через дефект бар'єрної функції при відсутності запалення. Другий тип – це реактивна шкіра, виражена запальна відповідь при дії подразника і відсутності збільшення трансепідермальної втрати води. І третій тип, власне, стінгер, посилене нейросенсорне сприйняття мінімальної дії на шкіру. Відповідно до класифікації Леслі Баумен розділяють чотири типи чутливої шкіри. Перший тип – це пацієнти акне, чутлива шкіра з наявністю комедонів та запальних акне. Другий тип – це пацієнти з групи розацеа, чутлива шкіра з шкідливим розвитком еритеми, швидким розвитком еритеми на обличчі у відповідь на вживання гострої їжі, високу температуру в навколишньому повітрі, вплив емоцій. Третій тип – чутлива шкіра, яка характеризується суб'єктивними відчуттями печії, свербіжу, поколювання у відповідь на будь-який подразник. І четвертий тип – чутлива шкіра з порушенням бар'єрних функцій, наприклад, при контактному чи іритантному дерматиті. Стан шкіри цих пацієнтів обумовлює певні складнощі у виборі лікувальної тактики, косметологічних чи естетичних процедур. Іноді такі випадки є важкими психологічними і діагностичними завданнями лікаря, оскільки важкість суб'єктивної оцінки не співпадає з об'єктивними відчуттями пацієнта. Висловлюють скарги на зниження якості життя частіше, ніж пацієнти з іншими типами шкіри.
Шкіра з вираженою чутливістю може характеризуватися так званими кризовими фазами, які тривають від декілька днів до декількох тижнів. Період цих фаз називають статус косметикус. Шкіра стає чутливою до всіх засобів, які наносять, навіть до тих, які зазвичай добре переносились раніше. В більшості випадків синдрому чутливої шкіри її гіперреактивність є конституційною. Відомо також і про сімейну схильність до синдрому чутливої шкіри. При синдромі чутливої шкіри не рекомендовано використовувати для вмиття хлоровану воду, використовувати тісний одяг, який може спричинити тертя, застосовувати засоби, які містять топічні кортикостероїди, а це ми постійно бачимо при тому, коли пацієнти звертаються до нас на прийом, оскільки ці медикаменти спершу полегшують, спершу допомагають, але з часом приводять до вираженого загострення процесу. Заборонено вживати алкоголь, каву, гостру їжу, піддавати шкіру перепадам температури та проводити агресивні косметологічні процедури. В щоденній роботі дерматологів і косметологів важливим професійним завданням, власне, є пошук балансу між ефективністю і переносимістю призначеного лікування пацієнтів із синдромом гіперчутливої шкіри. І сьогодні я хочу познайомити, можливо, хтось вже використовує, і також поділитися своїми результатами призначення препаратів бренду Sensilis. Це іспанський бренд, який, власне, розроблений для того, щоб усі пацієнти, навіть з гіперчутливою шкірою, могли насолоджуватись високоефективною терапією за естетичними та дерматологічними показами та відкрили для себе новий неперевершений чуттєвий досвід. Лабораторія, з якою я особисто познайомилась близько року часу і своїм пацієнтам, що дерматологічним, що косметологічним, що з проявами акне, розації, синдромом гіперчутливої шкіри, що після проведення косметологічних процедур, що після використання лазерних методик використовую дані засоби. Лабораторія розробляє засоби з унікальним за складом та своєю дією препарати ще з 1979 року. Космецевтика з медичним бекграундом. Доведено, що дієві формули для догляду і терапії гіперчутливої шкіри та сенсибілізованої шкіри. Ми маємо науково підтверджену ефективність використання даних засобів. В першу чергу, що стосується очищення шкіри, оскільки навіть при дотику води, при контакті з першими краплями рідини, ці пацієнти відчувають гіперемію і відчуття дискомфорту.
В компанії Sensilis є м'який очищуючий мус. Це, власне, є пінка для вмивання з мусовою текстурою, яка зволожує, заспокоює чутливу та реактивну шкіру, впливаючи на екосистему шкіри, тобто не порушуючи мікробіоту, відповідає за pH шкіри і гідроліпідний шар шкіри. Ніжний очищуючий мус є другим етапом подвійного очищення для дуже сухої, чутливої, реактивної шкіри завдяки своїй водній основі. Він також ідеально підходить для підготовки шкіри до і після косметологічних медичних процедур. Наступний засіб для зняття макіяжу для чутливої шкіри очей. Ми знаємо, що взагалі рухома повіка, ділянка навколо очей потребують додатково ретельного підбору засобів по догляду, по очищенню, а також зняття макіяжу. Засіб для зняття макіяжу для чутливих очей в вигляді текстури емульсії ефектом 2 в 1. Тобто засіб і знімає макіяж, і також забезпечує догляд за чутливою, подразненою, схильною навіть до екземи шкірою повік. Рекомендований пацієнтам з чутливою шкірою, рекомендований пацієнтам з розацеа. Також рекомендуємо пацієнтам з проявами екземи, з проявами псоріазу, з проявами атопічного дерматиту. Дуже ніжний засіб для зняття макіяжу, ще раз наголошую, він як очищує гарну шкіру від макіяжу, так і знімає подразнення, зволоження і не вимагає зняття змивання з шкіри водою. Також враховуючи і спеку, яка є на сьогодні, і постійний інтенсивний рух пацієнтів, бажання пацієнтів тонізувати шкіру, освіжити шкіру, в компанії Sensilis є заспокійливий тонер міст, тонізуюча, освіжаюча міст есенція для чутливої, реактивної та подразненої шкіри. Гарно заспокоює шкіру, пом'якшує, десенсибілізує, забезпечує необхідний догляд за чутливою шкірою. Його можна наносити як на ватний диск і протирати шкіру обличчя, також при цих неприємних відчуттях, які виникають в пацієнтів з синдромом гіперчутливої шкіри, ми можемо його легенько оросити безпосередньо на шкіру обличчя. Стимулює оновлення клітин, розгладжує рельєф, вирівнює тон, залишає шкіру оновленою, сяючою і заспокійливою. Наступний крем заспокійливий крем сорбет Upgrade AR. Це, напевно, той засіб, який і відповідає, який презентує всю лінійку Sensilis. Це засіб, який забирає почервоніння практично за 30 хвилин.
Доведена ефективність даного засобу при використанні 28 днів на чутливій шкірі зменшується на 30% почервоніння уже за 30 хвилин після використання, покращується зволоження шкіри, покращується бар'єрна функція, має виражений заспокійливий ефект. І що важливо безпосередньо зараз в таку спеку, доведено, що нанесення цього засобу локально зменшує терморегуляцію мінус 3%. Тобто пацієнтам навіть ми рекомендуємо в період літа, період відпочинку даний засіб тримати в холодильнику і наносити його охолодженим. Це додатково знизить температуру, звузить судини і покращить сприйняття і відчуття нанесення крему пацієнтів з чутливим типом шкіри. Покази до використання. В першу чергу терапія еритеми і почервоніння шкіри. Має миттєвий охолоджуючий ефект. Уся чутлива шкіра з симптомами печії, поколювання, свербіжу, почервоніння, набряку та сухості. Рекомендують застосовувати як без супутньої патології на шкірі, так і якщо наявні певні дерматологічні прояви на шкірі. Не буду зупинятися на компонентах, які входять в склад. Сьогодні працює представник компанії Sensilis, можна підійти, яка детально розкаже про унікальний склад даних препаратів. Особливе питання, якому дуже мало приділяється часу, це і досліджень наукових, це старіння чутливої шкіри. Оскільки зрозуміло, що чутлива шкіра старіє передчасно, чутлива шкіра є більш реактивна до подразнення. Чутлива шкіра підвищено реагує на вплив зовнішніх факторів, таких як зміни температури, таких як сонячне ультрафіолетове випромінювання, і процеси глікації аналогічно при синдромі чутливої шкіри перебігають активніше і швидше, і будь-які запальні процеси виражені більш яскраво. І пацієнтам з синдромом гіперчутливої шкіри ми так дуже обережно рекомендуємо антивікову, безпосередньо антивіковий догляд. Тому компанія Sensilis презентує Internalist сироватку, яка, окрім того, що забирає еритему, окрім того, що заспокоює подразнену шкіру, має виражену антивікову дію, запобігає появі вікових змін, і вже від 30 років ми можемо пацієнтам рекомендувати даний засіб. Рекомендується для використання у пацієнтів усіх типів шкіри, яким потрібна ефективна anti-age терапія, навіть при чутливій, дуже чутливій шкірі, також при шкірі, яка схильна до розацеа та куперозу. Дуже лояльна до жирної шкіри, легка некомедогенна текстура. Суха шкіра в поєднанні з кремом у догляді сприймає прекрасно даний засіб, і пацієнти задоволені у використанні.
Доведено під дерматологічним контролем, що використання 56 днів на шкірі з розацеа та куперозом зменшується сухість на 92%, почервоніння 96%, зменшується наявність папул і пустул при розацеа на 94%, зменшує еритему, зменшує телеангіектазії, покращує загальний стан шкіри. Також в портфелі компанії Sensilis є SOS-сироватка. Це не такий SOS-засіб, який в моменті заспокоює і відновлює шкіру всього до 30 хвилин. Забирає на 20% почервоніння, прекрасно зволожує шкіру, а також зменшує трансепідермальну втрату води. Я б сказала, що це такий обов'язковий засіб, який повинен бути в косметичці кожного власника чутливої шкіри. І також дуже хороший Recovery Kit, який містить, в свій склад входять ампули, які містять сироватки, а також заспокійливий регенеруючий крем. Сироватки на основі стовбурових клітин та факторів росту. Тобто вони прекрасно заспокоюють шкіру, вони прекрасно мають anti-age ефект, вони прекрасно відновлюють шкіру і також заспокоюють. Можна використовувати в ці такі періоди статус косметикус, можна використовувати, рекомендувати після використання косметологічних процедур. І, звичайно, що перший флюїд з високим ступенем зміцнення та захисту від почервоніння, який захищає чутливу шкіру, схильну до розацеа, від ультрафіолету та синього світла. Це фотокоректор AR50+. Важливо дуже, що в своєму складі, окрім фільтрів, які захищають від ультрафіолету променів спектру А, променів спектру Б, також містять захист від голубого світла і заспокоюють шкіру за рахунок активних рослинних компонентів. Для кого засіб фотокоректор 50+ показаний? В першу чергу чутлива шкіра, шкіра схильна до розацеа та куперозу, вікова зневоднена шкіра, щоденний фотозахист та постпроцедурний догляд не тільки власникам чутливої шкіри, а також тим пацієнтам, які використовують агресивні косметологічні процедури. Захищає, заспокоює, зміцнює і зменшує почервоніння.